Чи в сторону повністю опущення до рука на рівні грудей. Зі сторони грудей і зі сторони спини рух заборонено усім. Якщо ті ж самі жести він показує, але він стоїть боком до водія, водію дозволяється рух прямо або праворуч. Трамваєм тільки прямо.
Може, скинемо на той сайт?
Пішоходом можна переходити дорогу тільки зі сторони спини та зі сторони грудей. Якщо рука права витягнута прямо і тою рукою він вказує на водія, водію дозволено повертати тільки праворуч. Якщо рука повернута буде в правий бік, тоді рух заборонено усім транспортним засобам. Якщо рука витягнута, але регулювальник стоїть спиною до водія, рух також заборонено усім транспортним засобам. І якщо рука буде витягнута в ліву сторону, автомобілем дозволено рух в будь-яку сторону, трамваєм тільки ліворуч. Пішоходам можна переходити тільки за спиною регулювальника. Якщо рука піднята вгору, рух заборонено з будь-якої сторони. От і все.
Нічого не забув?